Ви бажаєте жити в найчистішому місті України?
Ви хочете здобувати якісну освіту і прагнете до кращого?
Ви мрієте жити в прогресуючому суспільстві?
Ви бажаєте розвиватися як творча особистість?
Ви волієте проживати в невеликому місті з великими амбіціями?
Тоді Переяслав чекає на вас!
А перш ніж розповісти, чому наше рідне місто має припасти до душі і вам, невеличкий екскурс в минуле. Переяслав Хмельницький – це місто, що дихає історією, чого лише варта історія походження назви міста. У дев'ятсот дев'яносто третьому році тут відбулась битва між військом князя Київського і печенігами. І коли Кожум'яка таки здобув перемогу над печенізьким воїном, він і перейняв славу. Відтоді місто охрестили Переяславом. Саме тут уперше згадується назва топоніму Переяслав. Саме тут Богдан Хмельницький підписав договір, за яким лівобережна Україна відійшла до складу Росії.
А ми переходимо від минулого до сучасності. Ще півстоліття тому в Переяславі був тільки один музей, а зараз їх двадцять вісім, що є найбільшим показником в Україні. Один музей на тисячу мешканців міста. Тут тобі на всякий смак. І музей рушника, і музей хліба, музей діорама, і найвідоміший музей просто неба народної архітектури та побуту середньої Наддніпрянщини. Та всі вони входять до історико-етнографічного заповідника Переяслав. Ось чому Переяслав-Хмельницький гордо зветься містом музеїв.
Та не одними музеями цікавий. Переяслав відкритий для ваших креативних ідей та задумів. В місті є популярним рух стантрайдингу, яким захоплюється велика частина молоді. Також існує громадська організація «Джем Толока», що організовує різні концерти, акції, свята, де всі охочі можуть проявити себе в якості музиканта, співака чи то поета. В місті часто проводяться всілякі концерти, вечори та дискотеки, тож ви точно можете проявити себе.
Переяслав – місто самовдосконалення. Всі охочі зможуть навчатися тут, бо в місті є сім загальноосвітніх шкіл, гімназія, школа-інтернат, школа естетичного виховання, художня та музична, а також педагогічний університет. Безліч гуртків та колективів чекають на вас. Переяслав відкритий для творчості.
Також Переяславська земля багата на таланти та великі уми. Саме тут жили та працювали такі відомі творчі особистості, як Григорій Сковорода, Шолом Алейхем, Володимир Заболотний та Михайло Сікорський. Шевченко у нашому місті написав надзвичайно відомі твори, такі як «Заповіт», «Єретик» та «Наймичка», а Григорій Сковорода шість років працював у місцевому колегіумі.
Переяславе, ти наша гордість, славне місто музейних святинь, історична літописна повість всіх князів та козацьких родин. Переяславе сонячновесний, б'є у дзвін кожна церква й майдан. Дай нам сил, мов Господь наш небесний, підніми булаву, як Богдан.
Переяслав чекає на вас!